Росія вже затвердила, кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. Зна- Вони повирізали пенсії, зарплати, виплати, оці там інвалідам, пенсіонерам, оце все вирізали. І а, зараз буде сто шістдесят шість мільярдів доларів йти в двадцять шостому році на війну. Ну нам Європа ті- не відправляє стільки. Поняли? У нас немає стільки надходжень. Взагалі, з уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на двадцять шостий Рашка збере. Тому, ну, п- продовжувати всю цю історію бесполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це типа дуже важко досягнути, бо Росії по барабану на свої плани, але така от історія. Будемо надіятися, що домовляться. Їдуть, домовляються за мир. Ну воно постійно відбувається. Якщо ви думали, що політики всі погані, не, неправда. У нас в українській політиці є дуже-дуже дуже гарні люди, особливо серед дипломатів, послів. І а, це дуже важко домовитися про якийсь мир, щоб далі не було продовження. Всі- Всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний, а, з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну будемо надіятися, що вони про це домовляться, бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на дві тисячі двадцять шостий рік, і яка вона, і, і, і оці, понімаєте, росіяни, що вони будуть хер би солі доїдати, а їм би оце лиш би Росія вперді, і так, ну, це, це бесполезно, понімаєте? Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росією дуже, дуже, дуже важко підписати. Тут палка в двох концах, будемо вірити в чудо, що щось станеться. Ще раз від мене всім привіт величезний, дякую всім за підтримку. В моєму блозі я просто висвітлюю мої думки, а, спілкуюсь з різними людьми, збираю багато інформації і свою думку ділюсь. І я бачу, як вона резонує з вами, і дуже радий, що настільки зібрали, що у нас плюс-мінус схоже з вами міркування. За це я вам дуже дякую. Друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Гарного вам дня, а, з наступаючим. І надіюсь, в новому році ми вже дізнаємося, що таке мир нарешті. Все, всім па-па.